Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Сьогодні продовжуємо вчитися застосовувати властивості степеня з натуральним показником до розв'язування вправ. Повторимо, при множенні степенів з однаковими основами показники додаються. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. При піднесенні степеня до степень показники перемножуються. І якщо у нас є добуток двох виразів в однаковому степені, ми можемо їх написати в цій степені поокремо. Так само працюють правила і в зворотньому напрямку. А в степені m плюс n дорівнює а в степені m помножити на а в степені n. А в степені m мінус n дорівнює а в степені m поділити на а в степені n. А в степені m помножити на n можна записати як а в степені m і в степені n. І навпаки, а в степені n в степені m. І добуток а в степені n на b в степені n можна записати як АБ в степені n. Добуток виразів АБ в степені n. І так, на екрані ви бачите правила, вони працюють і в тому, і в тому напрямку, коротенько я ось так написала, і застосуйте їх до розв'язування вправ. Це завдання середнього рівня, дуже прості, і якщо ви напружите мозок, застосуєте оці формули, все у вас вийде. Ставте відео на паузу і виконайте. Перевіримо. Обчисліть значення виразу, використовуючи властивості степеня і таблицю степенів з основами 2 і 3. Дивись номер 307, сторінка 58. Я поклала сюди цю таблицю для зручності, і тепер уже все стає просто дуже просто. В першому 2 в степені 3 плюс 4, 2 в сьомому. Подивилися в таблицю 128. Друге 3 в шостому поділити на 3, 3 в п'ятому. 3 в п'ятому 243. Третє. 3 в першому, третьому і четвертому додали 1, 3 і 4. 8. 3 у восьмому. 3 у восьмому 6561. І четверте 2 в дев'ятому поділити на 2 в третьому, це 2 в шостому, 2 в шостому дорівнює 64. Я дуже сподіваюся, що ви справилися з цим завданням. Виконайте піднесення до степеня. Нас цікавить тут формула ось ця остання. Достатньо просто. Єдине там, де числа, ви кожне число теж підносите до потрібного степеня. Зупиняйте відео, тренуйтесь, будь ласка, тренуйтесь.
В першому xy в дев'ятому – це х в дев'ятому помножити на y в дев'ятому. Друге ABC в сьомому дорівнює а в сьомому, b в сьомому, c в сьомому добуток. В третьому 1 десята в третьому степені – це 1 тисячна, 1 тисячна а в третьому. Четверте, 2 в четвертому – це 16, х в четвертому, y в четвертому. П'яте, мінус 2 в п'ятому – це мінус 32, мінус 32 а в п'ятому. Шосте, мінус 3 десятих в квадраті, мінус зникає, 9 сотих. 9 сотих а в квадраті. Мінус 4 в третьому, мінус залишається, 4 на 4 – 64. Мінус 64 а в третьому, b в третьому. Восьме. Мінус 2 третіх в четвертому. Мінуса немає. В четвертому парний степінь. 2 в четвертому – 16, 3 в четвертому – 81. Ну і кожна буква в степені. Добуток А в четвертому, Х в четвертому, Z в четвертому. Достатньо просте завдання і теж маю надію, що ви справились, якщо захотіли. Знайдіть значення виразу. Все те саме. Нас цікавить ось ця друга формула. Показники віднімаються. Ну і щоб далі до кінця обчислити, мішані числа переводимо в неправильні дроби. Зупиняйте відео і попрацюйте. Перевіряємо. 6 у 18 поділити на 6 в 16, 6 в другому. 6 помножити на 6 – 36. Друге. 3 десятих у восьмому поділити на 3 десятих у п'ятому, 3 десятих в третьому. Перемножуємо 3 десятих, 3 десятих, 3 десятих, 27 тисячних. В третьому 4,92 в десятому поділити на 4,92 в дев'ятому. Пам'ятаєте, дробова риска – це знак ділення. І показники ми віднімаємо 10 мінус 9. 4,92 в першому степені. Четверте, 10 у восьмому поділити на 10 у п'ятому, це 10 в третьому. І перемножуємо, буде 1000. Мінус 1 четверта в десятому поділити на мінус 1 четверта у сьомому, мінус 1 четверта в третьому степені. Мінус залишається 1 в третьому 1, 4 в третьому 64. В шостому ми маємо перетворити мішане число 1,1 друга в неправильний дріб, це 3 других. Показники віднімаємо, 12 мінус 8 – це четвертий степінь.
3 в четвертому 81, 2 в четвертому 16. 81 шістнадцятих неправильний дріб, виділяємо цілу частину. 5,1 шістнадцята. Ще одне завдання. Знайдіть значення виразу. Тут працюють дві формули. Перша при множенні і друга при діленні. Застосуйте цю інформацію і виконайте завдання. Зупиняйте відео. Перше. 8 в 12 помножити на 8 в третьому. 12 плюс 3 – 15, і при діленні віднімаємо. 15 мінус 13, 8 у другому. 8 помножити на 8 буде 64. В другому 4 у восьмому, значить 8 відняти 1 і відняти 6. 4 в першому. 4. Третє завдання. Мінус 3 в степені 5 плюс 7 і мінус 10. 13 мінус 12 мінус 10. Мінус 3 в другому степені. Це 9. І в четвертому 2 десятих в степені 7 плюс 5 – 12, мінус 3 і мінус 6. 0,2 в третьому степені. 8 тисячних. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, будьте наполегливі і формули уже вивчіть, будь ласка, на пам'ять. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!